Отже, друзі, я розпакувала свій пакуночок. Ось що у мене тут в подарунковому пакуночку є, як ви бачите, рюкзачок отакий приколенький. Десь вийти. Далі пачка чаю трав'яного, гібіскус, здається. Потім синя капуста маринована, ось такий пакетик. Вони, до речі, це готовлять на Новий рік. Кава мелена, фільтрована. Далі шоколадка. Печиво, звичайно, таке посипане цукром. Один вайнахсман, баночка варенячка і баночка меду. І ще ось показую цей маленький кульочок для донечки. Отже, в цьому кульочку були мильні бульбашки ось такі, печивко, теж вайнахсман. Потім ось така ялиночка, це іграшка на ялинку. Вона дерев'яна така класна, у нас є вже з цієї серії іграшки. Ось нам ще ялинка буде. Йо-йо, хто пам'ятає, така іграшка була, таке дерев'яне, класне таке. І ось ще був такий малесенький теж паперовий ключик з гномиками. В ньому три ось таких маленьких пакетика Харібо цукерок і ось дві таких невеличких шоколадинки. Це ось такий набірчик для донечки дали.